Поки фандом доктора розділився на два табори, тих, хто горить від повісточки, та тих, хто ловить ностальгічні припадки від першого спеціального випуску з 14-м доктором, дідо Майк вирішив розповісти вам про один з найкращих епізодів усього ньюскульного серіалу.
Пітер Алан Тайлер, мій тато. Найкращий чоловік у світі. Народився 15 вересня 1954 року.
Розпочинається епізод із прохання Роуз. Вона бажає побачити батька ще живим і після цього зробити так, щоб він не помирав на самоті. Справа у тому, що його збив автомобіль, водій втік, залишивши Піта на дорозі. Доктор хоч і хвилювався за емоційний стан своєї супутниці, але виконав її бажання. Щоправда, у перший раз юна Тайлер не спромоглась підійти до батька, а вдруге, порушуючи правила, вона врятувала його, запустивши парадокс та сильно розгнівивши доктора.
Я знову це зробив. Узяв ще одну тупу мавпу. Мав знати, ти не хочеш бачити Всесвіт. Завжди так. Ти хочеш чогось від Всесвіту.
Доктора можна зрозуміти, оскільки він втратив весь свій народ і на той момент його рана була геть свіжою.
Халепа з хлопцем?
Вчинок Роуз спричинив великі проблеми, появились так звані женці, які почали забирати людей по всьому світу, щоб, так би мовити, залатати рану у часі та просторі. Також ми дізнаємось, що Пітер був фактично баригою місцевого розливу та майстром-ламайстром на всі руки. Перепродавав усякий непотріб, встрявав у різні схемки, винаходив нікому не потрібні речі, через що у нього були регулярні скандали з Джекі. Проте, попри все, вони любили один одного.
До церкви.
Доктор рятує залишки людей у церкві і робить те, про що давно мріяв.
Та я довго хотів це сказати. Джекі, Тайлер, робіть, як я кажу, перевірте двері.
Так, сер.
Чуючи розмову доктора з Роуз, старий Тайлер потрішки розуміє, що та як. Він ж чоловік не дурний, просто дещо невезучий.
Ти моя Роуз. Моя Роуз. Доросла.
Тату. Мій татку.
До речі, у цій серії ще був гарно показаний розвиток доктора як людини, яка пережила жахіття війни та геноциду двох народів. Його рани поволі загоювались, і він все більше ставав тим доктором, яким був раніше.
Я спробую врятувати вас.
Надалі серія йде дуже плавно, перебиваючись дуже хорошими та зворушливими діалогами, особливо між Роуз і Пітом та доктором і Роуз. Нам наче спеціально через певні моменти проводили паралелі між Доком та Пітом. Дев'ятий став тою самою батьківською фігурою, яку всі ці роки потребувала Роуз. Доктор вигадує план, завдяки якому зможе всіх зберегти, у тому числі і Пітера, замкнувши весь потенційний парадокс у Тардіс.
Однак через необережність все руйнується, Док гине, а Тардіс зникає назавжди. Піт, розуміючи, що іншого виходу немає, наважується на єдиний можливий та правильний крок. Він прощається з рідними і кидається під автомобіль, який мав його збити. Роуз таки тримає його за руку перед смертю і змінює трохи історію.
Пітер Алан Тайлер, мій тато. Найкращий чоловік у світі. Помер 7 листопада 1987 року.
Цей епізод є не лише дуже сумним та душевним, але й вельми важливим для подальших сюжетних вивертів всього серіалу. Саме через цю історію у шоу ввели одну з найголовніших тем, а саме наслідки подорожей у часі і втручання у фіксовані точки історії. Ця серія пояснила, чому доктор не спішить виправляти минуле і чому не пробував врятувати власний народ на той момент сюжету. Та й в принципі, спойлер, доктор, рятуючи власний світ чи самого себе, зберіг фіксовані точки, просто трішки підкориговуючи їх та обдурюючи сам час та простір. Загалом епізод День батька я дуже люблю і вважаю його найкращим в еру дев'ятого доктора. Це і не дивно, оскільки його так само люблять Крістофер Еккельстон та Біллі Пайпер. Його можна спокійно вважати фіксованою точкою, коли ви, переглядаючи доктора, остаточно закохаєтесь у цей серіал. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Обов'язково фінансово підтримуйте наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!